Восьмирічна Олександра пробирається крізь лабіринт, щоб добратись до улюбленої гірки. Дівчинка переїхала до Вінниці з Донеччини, тож у цьому розважальному центрі вперше.
Мені подобаються горки, як ось них отак скатуєшся, як змійка, і отак ровненько, як отак скатуєшся.
У розважальний центр завітала і матуся п'ятьох дітей Марина.
На жаль, не всі прийшли, бо старші дійсно в школі на першу зміну, тому немає можливості зараз прийти. Так, діти дуже люблять такі розваги, це для них найкращий відпочинок, дуже їм подобається. Ну, тим більше, що тут дуже багато, великий вибір різних ігор, розваг.
Безкоштовний похід в дитячий розважальний центр для хлопчиків та дівчаток влаштували координатори міжрегіонального гумштабу в рамках проєкту «Діти мають право на дитинство».
Я рада, що наш міжрегіональний гуманітарний штаб, засновником якого є Володимир Борисович Гройсман, Сергій Анатолійович Моргунов та В'ячеслав Соколовий. Ми ці заходи проводимо на регіона... на постійній основі. Це і мотузковий парк, і зоопарк, тобто ті заходи, які взагалі обожнюють діти.
Повеселитись і відпочити запросили сімдесят п'ять дітей пільгових категорій та їхніх батьків.
Це діти військових, діти В П О, ем, сироти і багатодітні діти, і діти з сімей, з складних сімейними обставинами. У нас різний настрій є, в більшості цей настрій поганий. І діти так само це, цей настрій переймають до себе, через себе. Тому, не дивлячись ні на що, діти мають право і повинні мати дитинство. Вони повинні відпочивати, вони повинні гуляти, вони повинні ходити на розважальні центри, дивитися фільми, стрибати на батутах.
Коли потеплішає, для дітей організовуватимуть більше заходів на свіжому повітрі. Анонси для охочих доєднатись публікуватимуть на сторінках Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу в соцмережах. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».